На вашому екрані п'ятдесят третя серія Шляху бомжа на Ukraine G T A. Давайте зберемо двісті лайків під цим відео, і нова серія не заставить вас довго чекати. Ну а я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково введи промокодик fortis, котрий дасть тобі п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Наскільки ви пам'ятаєте, в попередній серії мені вийшло продати перший наш бізнес, після чого одразу придбати новий бізнес. Хто ще не бачив, обов'язково подивіться, підсказка справа зверху. В попередній серії, наскільки ви пам'ятаєте, ми зупинились на бізнесі, а саме на його купівлі. Давайте я вам покажу, що помінялося за цей тиждень, яка зараз фінка та що взагалі зараз знаходиться на бізнесі. На моєму балансі знаходиться дев'ять мільйонів та сімсот тисяч гривень. І, до речі, ті гроші я встиг вже заробити з бізнеса. Тож, давайте відправимось на бізнес та я вам покажу. Ставимо мітку та let's go. Так, саме вже знаходимось біля нашого бізнеса, та давайте зайдемо на мітку. Ось такий в нас виходить прибуток. Ну, за сьогодні сімдесят тисяч гривень, бляха, ну мало. Ну це і не дивно, тому що на годиннику половина одинадцятої ранку. Так, давайте заглянемо, що у нас по продукції. Так, можна чуть підзамовити. Беремо нашу фуру та одразу приймаємо замовлення. Так, їхати дві тисячі метрів. Окей, полетіли. Швиденько зараз завеземо собі замовлення, щоб у нас була повністю ціла продукція. Беремо прицеп та одразу вирушаємо на завантаження. Тим часом, друзі, ми під'їжджаємо на місце погрузки. Зачекайте тридцять секунд. Відбувається завантаження продукції. Під'їжджаємо на аптеку та розвантажуємо продукцію. Так, ну все, готово. Тепер у нас має бути наче максимальна кількість продукції. Так, справді максимальна. Після покращення складу податок на оренду зменшиться на десять відсотків в день. Давайте придбаємо за один мільйончик гривень. А, повинні гроші знаходитись на балансі бізнесу. Так, рівно один мільйончик. Так, давайте покращимо. Мінус один мільйончик гривень. Ага, бухгалтер чотири і п'ять мільйонів гривень. Після поліпшення у вас не буде знімати продукцію в банкоматі. Ні, поки що мені це не потрібно, тому що це великі гроші. А в мене і взагалі на балансі дев'ять мільйонів. Так, ну що ж можу сказати на рахунок цього бізнесу. Маю я його вже більше тижня і він мені справді подобається. Прибуток тут справді хороший, а саме в перший тиждень був, тому що тоді активно я рекламував свій бізнес. І фіночка була в районі там вісімсот лямчика, коротше. Ну, зараз вона трошки присіла, тому що я був на тиждень пропав. Тож, друзі, хто має можливість, залітайте в аптеку, котра знаходиться біля бункера. Купуйте аптечки і все буде чиназис, подякував. Як до мене доходять чутки, що скоро вийде оновлення, а саме шкільний івент. Тому, скоріш за все, наш Battle Pass оновлять. І як ви бачите, я не дуже жорстко його проходив. Тому пропоную зараз з нього вижати максимально всі соки і хоча б забрати якісь винагороди. Було би, звісно, добре, якщо би я забрав ось цей скінчик, ну але до тридцятого рівня буде досить важко дойти. Постараємося просто поки де оновляти список завдань і виконувати їх. А, тут навіть у нас Нас є винагороди, давайте їх заберемо. Забираємо двадцять п'ять тканини та забираємо п'ять пластика. Ну і поїхали виконувати прості завдання. Завданнячко готове. Заходимо в автосалон та виконуємо завдання. Ну а решту завдань вони досить важкі, тому пропоную обновити список завдань. Якщо можна безкінечно оновляти їх, то можна дойти до великого рівня. Найкращий будівельник, шахтар-новачок, нагодуй собаку, придбати продукти, ага, тут же краще. Купую продукцію на три тисячі гривень. Ну і виконую завдання. Залітаю в епіцентр та давайте придбаємо інвертор, а також ганчірку. А, і також паяльник. Це все діло я придбав для наших сонячних панель, котрі потрібно полагодити. Так, заходимо на мітку, одразу ремонтуємо, з'єднуємо кабеля, все готово. Так, а тепер потрібно її почистити. І ось для чого нам була потрібна ганчірка. Ну все, готово. А інвертор наразі в хорошому стані. Що ж, тепер, коли ми будемо виконувати завдання з Battle Pass, в нас будуть працювати сонячні панелі, котрі будуть приносити нам заробіток. Трошки виконав завдань з Battle Pass, та давайте заберемо винагороди. Так, ну все, забрали. Ну і тепер можемо відправлятись до нашого будинку. Адже я гадаю, наші сонячні панелі зібрали електроенергію. Так, давайте заглянемо, як там наші сонячні панелі. Я думаю, там інвертор вже повний. сто п'ятдесят сім тисяч гривень знімаємо. Так, а інвертор майже заповнений. Скоро прийдеться нам його міняти. На нашому балансі знаходиться вісім мільйонів гривень. Тож давайте положимо п'ять мільйонів на депозит. Головне, бляха, щоб я цей депозит відіграв. Заходимо в банк, відкрити депозит, максимальна кількість пайдейчиків та вписуємо п'ять мільйончиків гривень. Оформити депозит. Ну і все, потрібно відіграти шістдесят пайдейчиків. Окей, ну на баліку три мільйона, це не дуже багато, треба трошки працювати. Прилетів, друзі, в Михайлівку, щоб продати свою лохину, котру зібрав в попередній серії. Так, давайте глянемо на ціну. Та, ціна тут, звісно, не клас, сім тисяч гривень за одну штуку. Писали мені підписники в коментарях, що краще всього продавати лохину у шостій ранку. По тринадцять тисяч гривень є. Ну чи по десять тисяч гривень. Ну слухайте, за одну лохину десять тисяч це вийде багато. Ну, все ж таки прийдеться мені заходити шоста ранку та продавати. Ну а що робити? Не буду ж продавати по низькій ціні. Взяв я свою вудку п'ятого рівня, сідаю в бешку та відправляюсь придбати черв'яків. Надіюсь, продукція в бізнесі буде, тому що послідній час її часто немає. Та купуємо одразу наживки. Не знаю, скільки саме прийдеться купувати, але хай буде. Так, і в нашому інвентарі знаходиться сто п'ятдесят черв'яків. Я гадаю, мені вистачить. Братва, я надіюсь, ви не забули, що в нашому володінні є катер. Так, де він є? А ось наш катер. Ого! Чекайте, бо він трошки затопив інший катер. Так, ну все, бензин наче є. Тож, ставимо мітку та відправляємось рибачити. Так, Підпливаємо на місце, ну і будемо рибачити. Для вас це пройде буквально пару секунд, а для мене досить багато часу. А це у нас вже наступний день. Зайшов я з самого ранку, щоб продати всю свою лохину. Наразі лохина по дванадцять тисяч гривень за штуку. Я вам скажу, це досить хороша ціна. Тож продаємо всю свою лохину та заробляємо один мільйончик та сто тисяч гривень. Ну а також продаємо всю свою рибу, котру ми зібрали вчора, і плюсуємо досить непогану суму на свій баланс. Далі залітаємо до наших сонячних панель, адже вони трошки поламались, потрібно їх поремонтувати. Опс, і наші сонячні панелі вже готові. Так, з братва лазив по своїй шафі і замітив, що в мене валяється три ключа тємші. Тож давайте їх візьмемо та відкриємо кейси. Я надіюся, що мені випаде бешка і все буде чиназис. Адже вона вроді має нормально коштувати. Тож давайте відкриємо. Так, в нас є всього-навсього три спроби. Тож відкриваємо перший наш кейсик. Опа, премка теж потрібна. Так, друга спроба. Опа, скін майстер. Він наче вже нічого не коштує, вже такий собі. Та й я його використовувати сам також не буду. Послідній наш кейс, якого опа, соточка. Бляха, чо не п'ятсотка? Ладно, теж дякуємо. Блін, мені здається, вигідніше було їх продати, реально. <laughs> Окей, давайте закинемо скінчик в свою шафу і все. Так, з братва прийшов на будівництво та хочу трошки підзаробити грошей. Тому засікаємо рівно тридцять хвилин і будемо працювати. Подивимось, скільки ми зможемо заробити. Зараз, на жаль, немає ікс два пайдейчика, тож заробіток прям вже не такий великий. Ну, я думаю, все ж таки якусь та капусту ми заробимо. Адже за одну ходку ми заробляємо три тисячі та шістсот тисяч гривень.
Two hours later.
Так, ну все, тридцять хвилин пролетіло, і ось така сума знаходиться на моєму балансі. Ну все, а тепер можна йти відпочивати. Братва, буквально через хвилину в нас спавняться вже контейнери. Тому очікуємо тридцять секунд і будемо зараз старатися відкрити якийсь контейнер. В нас на балансі знаходиться шість мільйонів та сімсот тисяч гривень. Я надіюсь, мені цього справді вистачить. Так, кейс США, кейс Дубай. Слухайте, Дубаїв досить мало. Давайте один постараємося забрати кейс США. Окей, поставив я сімсот п'ятдесят тисяч гривень і мене одразу перебили. Да, чиназис. Поставив я сімсот двадцять тисяч гривень на ось цей контейнер, тому що на ось цьому смачно перебили. Так, тут тіпчик вже лямчик поставив, лямчик триста поставили, тут один мільйон поставили, один сто, що, я не розумію. Типу, тіпи на серйозному перебивають ставки. Так, лямчик двісті, а на Дубаї стоїть чотири мільйона та сто тисяч гривень. Бля, прикиньте, це вообще без шансів. Ну і як я маю вгадати, в якому контейнері знаходиться хоча б автомобіль? Лям п'ятсот, тут стоїть лям триста. Мені здається, тут окупу взагалі немає, тому що лям триста на цей контейнер. Та ще й при тому у мене баланс не зараз дуже великий, щоб так ризикувати. О, Каділак, серйозно? God damage. Блін, Каділак лямчиків тринадцять, напевно, там продати можна. Це окуп. Реально повезло, прикиньте. Відкривається в нас контейнер Дубай. А, ні, тіпчик злетів, прикиньте.
<laughs> Давайте поставимо три мільйона, хай буде. Ну зараз я впевнений в тому, що мене переб'ють. Давайте поставимо три п'ятсот. три мільйона шістсот сімдесят п'ять поставили. Блін, ну ставити чотири ляма чи ні? А, братва, коротше, йому випадає, ну такий собі дропчик. Братва, приїхав досить погане місце. Я знаю, це може закінчитись погано, але все ж таки, я гадаю, треба спробувати. Я думаю, ви вже здогадались. Так, саме я заїхав в Казіч і зараз попробуємо щось підняти. Блін, не знаю, на балансі знаходиться шість мільйонів. Я надіюсь, мені цього вистачить. І хоча б з якимось плюсом ми сьогодні вийдемо. Так, давайте, я думаю, зайдемо в автомат. Давайте золотий череп, це є база. Окей, я думаю, давайте будемо грати по стратегії. Кожну ставочку, якщо вона буде не заходити, будемо збільшувати. Перша ставочка одна тисяча гривень, нажимаємо грати. Так, окей, збільшимо тоді ставочку до двох тисяч гривень. Ага, нічого не дає, добре, ще раз збільшуємо. Випадає нам дві радіації, але вони нічого не дають, тому ми збільшуємо. Це вже реально не смішно, вже летить сто тисяч гривень. Вже двісті летить, е, п'ятсот ка, алло. Два випало, прикиньте, два, чого не три? Випала би троєчка. Це була максимальна ставка, алло. Мінус один мільйончик одразу улітає, прикиньте. Ой-ой-ой-ой-ой, доброго вечора. шість мільйончиків хоч вертаємо, ну це вже добре. Все добре, бо я вже почав переживати, чесно скажучи. О, випадає нам три радіації, сто п'ятдесят ка. О, долари сюди на базу. Хоч і невеликі виграші, але все ж таки приємно. От реально, я би хотів бачити фул полянку. Все, дивіться, теж бабки падають, теж нормально. Череп випадає, ага, о, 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 чиназис, сюди. сім мільйончиків знаходиться на нашому балансі. Окей, тоді будемо грати по нашій тактиці невеличкій. Може таке, що ми сьогодні пограбуємо цю казіношку, ну не знаю, всяке може бути, правильно ж? У двісті тисяч гривень крутити це трошечки опасненько, да, згоден. О, сюди чотириста ка плюс. Починається нас саме цікаве, тому що я кручу по сто тисяч гривень, тепер по двісті. Ну і якщо дропчик хороший не падає, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, сюди на базу. А в нас на баліку вже знаходиться вісім мільйонів та п'ятсот тисяч гривень. Коротше, я пропоную реально не засиджуватися і просто звідси виходити. Підняли якихось там, ну, два мільйончика п'ятсот, я думаю, хватає. І це реально мені ще й повезло. Таке буває раз в рік. По сонячних панелях в мене все добре. Я часто заходжу та знімаю гроші. Просто стоїш собі в АФК і тобі фармляться гроші. Так, до речі, що там по депозиту? Потрібно ще відіграти сорок вісім пайдейчиків. Воу, дякую за перегляд, друже. Дивись мої наступні відео, там також досить круто.